Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні запрошую всіх до чарівного світу природи. Про що ж сьогодні йтиме мова? Ось вам загадка-підказка. Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Так, дітки, це ж кімнатні рослини. Їх люди вирощують у своїх помешканнях. Вони прикрашають нам житло, тішать, звеселяють нас, очищають повітря, а деякі навіть мають лікувальні властивості. Ось, наприклад, квітка каланхої. Якщо ви поріжетесь, то листочок цієї рослинки допоможе зупинити кров, і ранка швидко загоїться. А ще, коли ви застудилися і заклало ніс, можна закапати декілька краплин соку каланхої. Носик почне дихати, але при цьому ви можете довго чхати. Наступна цікава квітка – алоє. Сік цієї рослини не смачний, але якщо його змішати з медом і правильно вживати, він допоможе вилікувати кашель, болі в животику, покращити апетит. Ось яка гарненька квітка герань. В народі її називають сухими духами. Ця рослина добре очищає повітря в кімнаті, допомагає зняти головний та вушний біль. А ось сансев'єра. Ця рослина також добре очищує повітря в кімнаті від мікробів. Присутність цієї рослини в домі сприяє зміцненню імунітету, і люди рідше хворіють грипом, ангіною і іншими застудними захворюваннями. Дітки, погляньте на малюнок і скажіть, що потрібно для росту та розвитку кімнатних рослин? Так, малята, щоб рослини були красивими і добре росли і цвіли, їм потрібен поживний ґрунт, вода, сонячне світло та тепло, повітря. Діти, але щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. Скажіть, будь ласка, якою водою поливаємо кімнатні квіти? Це повинна бути вода кімнатної температури, відстояна, краще, щоб була дощова. Дітки, а на якому ґрунті рослини ростуть краще? Вірно, на пухкому. У пухкий ґрунт краще проникає вода і повітря. А чи знаєте ви, як потрібно розпушувати землю? Це потрібно робити дерев'яною загостреною паличкою. Розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, щоб не пошкодити коріння.
Також рослини треба очищувати від пилу, так як пил перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. Тому велике листя потрібно протирати вологою ганчіркою, а дрібне листя потрібно оприскувати. А якщо рослині тісно в горщику, потрібно пересадити її в більший. Дітки, сподіваюсь, ви добре доглядаєте за своїми кімнатними рослинами, і за це вони вам вдячні своєю користю і красою. До побачення, друзі, до нових зустрічей!